Два танцювальних свята злились в одну феєрію на сцені міського будинку культури. Хореографічний колектив Прилуцької гімназії номер 5 «Данс-клас» вкотре доводив, що гідний носити звання зразкового. І свій золотий ювілей відзначала незмінний керівник данс-класу Лариса Іванькова.
Звучать овації, оплески для самого дорогого, самого найкращого педагога.
Приехали мои выпускники поддержать мой коллектив, то они еще и сказали: «Давайте мы тогда вас на сцене и поздравим». То соединили два концерта, мой юбилей и самая такая заветная моя мечта, конечно, защитить третий раз. Сегодня танцует 176 человек, вы посмотрите, даем мы 17 номеров, это очень красиво.
Лариса Іванькова – випускниця Прилуцької школи номер 5. У 1992 році вона повернулась до рідної альма-матер уже у якості викладача. Так почалася історія данс-класу. У 2005 році колектив отримав звання «Зразковий». У 2010-му безапеляційно його підтвердив. У тому, що так буде і 2015-го, в навчальному закладі не сумнівається ніхто. Кожна постановка данс-класу вирізняється оригінальним творчим рішенням. Хореографічні композиції мають чітко виражений зміст та сюжет. Тут є все – і тема дружби, і веселий народний настрій, і сучасне життя, патріотичні теми. Колектив працює як один великий і злагоджений механізм. Це організована співдружність вихованців, їх батьків та педагогів.
Я хочу подякувати і педагогічному колективу за розуміння роботи і важливості, яку робить Лариса Олександрівна. Мої колеги розуміють, про що я говорю. Я хочу подякувати вам, дорогі батьки, за ту велику підтримку, яку ви надаєте гімназії в цілому і нашому зразковому колективу «Данс-клас». Хочу сказати, що Лариса Олександрівна відпрацьовує на 200% ту вашу довіру, яку ви їй надаєте.
Данс-клас – найчисельніший колектив міста. Більше 20 років він був представлений молодшою, середньою та старшою групами. Вже 3 роки тут навчаються танцювати, розкривають свої емоції, вміння слухати музику, розвивають ритмічність, пластику, виховують свою естетичну і танцювальну культуру. Діти віком 4-5 років.
Де є данс-клас, він завжди є родзинкою на всіх концертах та святах. Висока виконавська майстерність, Яскравий талант юних артистів, творча довершеність кожного танцю, барвиста палітра костюмів – це все складові успіху цього колективу.
Данс-клас – це гордість п'ятої гімназії, її своєрідна візитівка. Декілька років поспіль колектив є володарем гран-прі міського фестивалю «Музичний дивограй». Гімназисти – переможці та дипломанти міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Прилуцький данс-клас знають у Словаччині, Болгарії, Польщі і навіть у Сполучених Штатах Америки.
Хочу побажати, сонечко, міцного здоров'я, бо наша професія потребує багато фізичних сил, натхнення, успіхів, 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 талановитих учнів, неординарних, щоб тебе любили і поважали.
Вітали Ларису Іванькову та її юних підопічних і випускники колективу. Приїхали з Києва, Дніпропетровська, Сум, Харкова. Сьогодні дівчата вкотре згадають шкільні роки і виконають свій улюблений танець.
Ми, випускники зразкового танцювального колективу «Данс Клас», вітаємо нашу дорогу Ларису Олександрівну з її ювілеєм, бажаємо здоров'я, довголіття, творчих успіхів і багато-багато перемог.
Випускниця гімназії Ольга Чеботарьова була однією з перших, хто прийшов навчатися танцювати у новоутвореному колективі «Данс-клас». Ці роки жінка згадує з теплом.
В нашем данс-классе был всегда очень дружный коллектив, очень сплоченный. Это все благодаря нашему хореографу. Сейчас, смотрю, смена растет нам еще более больше, еще более смелее, смелее, более талантливее.
Настя Петрова – майже випускниця. 11 років шкільного життя вона віддала улюбленому колективу, про що ні на мить не шкодує.
Я хочу побажати Ларисі Олександрівні щастя, здоров'я найголовніше, щоб вона ще багато років виховувала своїх танцівників. Я дякую їй, що вона навчала мене всі ці роки, і вона навчила мене не тільки танцювати, вона навчила мене життю. Вона завжди дає корисні поради, які мені завжди допомагали.
Думку Анастасії розділяють усі вихованці данс-класу. Танцівники люблять свій колектив і керівника. А ще вони переконані – данс-клас найкращий.
Я бажаю Ларисі Олександрівні щастя, здоров'я, внуків хороших і довгих років.
Лариса Олександровна, ми вас дуже любимо. Бажаємо вас творчого натхнення, довгих років життя і вірної любові. Всі ви діти вас поздоровляють, весь колектив.
Наш колектив самий найкращий. Він вже зайняв багато дипломів, багато грамот і багато кубків. І я вітаю Ларису Олександрівну з 50-річчям, бажаю їй щастя, здоров'я і успіхів з нашим колективом.
Танець завжди розвивається та прагне до нових обріїв. У вирі танцю зростає і данс-клас. Колектив з позитивним поглядом у майбутнє, об'єднаний щирою дружбою, наполегливою працею і бажанням творити.